Стоматологи також бояться стоматологів.
Так, і навіть не менше, тому що як лікар ти знаєш, що може бути з тою самою анестезією, і дуже переживаєш і хвилюєшся. І ми такі самі люди, і ми коли кажемо, та заспокойся, це не боляче, хоча самі перед прийомом приймаємо якусь премедикацію, успокаємось, тому що дійсно боїмося.
Що ви робите з видаленими зубами?
Ну, буси з них точно не робимо, під подушку не кладемо. Є такий жарт, коли ви видаляєте зуби, не залишайте їх стоматологу, тому що вони потім кладуть під подушку і заробляють на цьому гроші. Да, ну ні, ну збираємо, якщо я там, наприклад, проводжу курси навчання, тоді я можу прям дати можливість практиканту відчути от саме, як це працювати з емаллю.
До вас залицяються пацієнтки?
Запрошували після прийому там десь поїхати, там на шашлики навіть кликали, ну, по-різному бувало. Я пам'ятаю випадок, коли дівчата приходили сюди, і в них такі, знаєте, великі декольте. І завжди, коли вони лягають в крісло, в мене асистентка вкриває такою, знаєте, нагрудним салфетком. Я завжди кажу: ну ти не могла сказати, що у нас вони закінчилися. Ну, тобто, да, досить таки багато, або нафарбовані. Я розумію, що в мене рукавички всі в тональному, і якби вони знають, коли йшли, але бувало різне.